Фактично, з тим нашим водоканалом вже е, років три суцільна проблема.
Дрогобич воює, що менше.
Значить, воює Дрогобич, воює Трускавець, воюють люди, і е, воно е, закрутився клубок такий, що перед виборами попередня влада не хотіла йти на якісь е, е, радикальні речі, щоб ці проблеми зникнути. В листопаді місяці ми стали перед фактом, що водоканал винен Дрогобичу десь е, чотирнадцять мільйонів гривень. Значить, частину грошей списали, але кожен місяць нам воду продає Дрогобич. Значить, в Доброгостові йде розгалуження е, гілки на Трускавець, і там виходить так, що е, ми купляємо в Доброгостові воду по тій самій ціні, як люба людина Дрогобича платить по лічильнику. Тобто зараз Дрогобич платить вісім сімдесят, здається, і дев'ять гривнів. І от за цю ціну дев'ять гривнів нам Дрогобич поставив лічильник в Доброгостові і продає Доброгостові. А ту воду, що треба сюди довести, кожному споживачеві. Тому ми фактично виходить так, що попередній тариф, який виконком сформував в травні минулого року, він значить, розрахований, що ми купляємо в Доброгостові воду за десь п'ять, орієнтовно п'ять гривень.
У нас проблема з водоканалом почалася у дві тисячі п'ятому році, коли на теренах Трускавця появилася якась невідома фірмашка «Альфа Плюс». Вона зобов'язувалася модернізувати систему водопостачання і водовідведення, круглодобове водопостачання, а також от мораторій на десять років щодо тарифів. Свої інвестиційні зобов'язання вона не виконала. Система водопостачання, водовідведення не модернізована, тарифи буквально за якісь то півроку почали рости. Моя пропозиція така: якщо у нас влада чесна та народна, то вона повинна звернутися в новостворений Національний антикорупційний комітет, щоб по даному факту було проведено розслідування і ця земельна ділянка розміром сто тридцять два гектара була повернена в комунальну власність Трускавця.
Минулого тижня я прийшов на сесію, де мала бути створена ця комісія. Представте собі, наші шановні депутати, оцей голова, що тут стоїть, мені навіть не дали слова. Проголосували не дати слова. Вони не хочуть чути правду. Комісію не створили. Комісію доручили е, вести е, керівнику житлово-комунального господарства, не керівнику, а голові комісії, який е, працював спільно з Альфа Плюс, освоював його, е, їхні кошти.
І міська рада прийняла таке рішення тарифи не піднімати. За тих практично е, неповних два роки ми добилися чого? Ми, правда, судилися, ми зверталися в різні організації, але ніяких мір, е, ніяких відповідей. Ні, і, і, і всі суди ми, грубо говорячи, в кінцевому результаті програли. І тому у нас появився борг порядка двадцяти мільйонів. одинадцять з половиною мільйони ми фактично перекрили завдяки різниці тарифів по населенню. Тобто перекрили боргу Дрогобицькому водоканалу. На сьогоднішній день борг Дрогобицькому водоканалу становить п'ять і вісім мільйона гривень.